Основою лікарського самоврядування мають стати сучасні лікарські асоціації. Але таке вже було. Так, є радянські профспілки та кафедральні асоціації, але ми про інше. В Україні вже є прогресивні асоціації. Їх не потрібно створювати з нуля. Тут ніхто не тримається за своє крісло десятиліттями та не зловживає авторитетом, не міряється регаліями та впливом. В таких асоціаціях є відкритий діалог, взаємопідтримка та чесність. Там не говорять про свій особливий шлях української медицини, а прагнуть стати частиною світової спільноти. Саме в таких організаціях зароджується та розвивається справжнє медичне лідерство. Хочеш дізнатися більше про такі асоціації та стати їх частиною? Зайди на сайт медичних лідерів, відкрий реєстр асоціацій, знайди свій фах і обери найкращих. Долучайся до найкращих.